Всім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися рецептом моїх улюблених сирних оладок з яблуками та корицею. Яблука в них стають настільки ніжними, що просто тають у роті. Це чудовий варіант на сніданок як дорослим, так і дітям. А готуються вони дуже швидко, тож давайте готувати. Для цих оладок нам потрібно 3 середніх яблук або 4 невеликих, як у мене. А взагалі, чим більше яблук, тим смачніше. Краще обирати яблука не твердих сортів, адже вони при випіканні можуть таки залишитися твердими, а м'які стануть дуже ніжними в оладках. Очищаємо їх від шкірки та нарізаємо маленькими кубиками. До кисломолочного сиру додаємо щіпку солі та цукор. Я додаю 4 столові ложки, я люблю солодкі, ви можете додати за своїм смаком. Додаємо 2 яйця, якщо у вас сир сухий, то краще додати 3, та все добре перемішуємо. За бажанням додаємо корицю та висипаємо порізані яблука в нашу сирну масу та все добре перемішуємо. Додаємо борошно, у мене вийшло 5 столових ложок, ви ж дивіться по своїй густоті, тісто повинно вийти доволі густим. Випікаємо на розігрітій сковорідці на маленькому вогні під кришкою, щоб добре протушкувалися яблука. Обов'язково спробуйте приготувати ці оладки в яблучний сезон, вони виходять ну дуже смачні.